24 серпня в Україні відзначається найважливіша дата в історії нашої держави – День Незалежності України. Сьогодні нашій країні 34 роки і водночас понад тисячу. Тисячоліття тривала боротьба за українську державність. Триває вона і зараз.
Сьогодні ми перебуваємо в селі Музичі Білогородської громади, і тут відбулося відкриття Алеї Слави, де увічнені імена уродженців і жителів сіл Музичі і Неграші. На жаль, ця історія триває, і ми не можемо в ній поставити крапку.
І, звичайно, у нас є втрати, втрати, які не можна передати словами, і в тому числі наші односельці. Саме тому, саме сьогодні, зараз ми вшановуємо пам'ять і відкриваємо цей меморіал нашим землякам, це жителям села Музичі та села Неграші.
Це дуже доречно в наш час, тому що країна наша б'ється. І, звичайно, без того не може бути, якщо ми не будемо згадувати їх. Сьогодні ця дата так і відбулася, що ми зібралися всі на честь незалежності.
Воїн із Неграшів двічі ставав до захисту України, брав участь у звільненні Київщини.
З перших днів повномасштабного вторгнення Євген став до захисту рідних Музичів у лавах територіальної оборони громади. Ніс чергування на блокпостах, виконував завдання, був відданим відповідальним добровольцем.
Це повторна біль і все заново.
Нам потрібно пережити це горе, пережити разом і діждатися миру. Миру, миру і ще раз миру. Бо найдорожче, найцінніше – це мир. Мир і сім'я.
Наша незалежність добувається нашими захисниками, а також вами, тружениками тилу, які своєю працею надають нам наснагу в нашій ратній праці. Ну, всі люди у нас, в нашій ненькій Україні, вони всі достойні нагороди. Але ці люди більше нам допомагали в обороні України.
Це наша спільна біль, семеро загиблих, але на заході я побачив, що тут три наших десантника. Я сумую, велика жаль. Але десантники не вмирають, вони уходять на небо назавжди. Легких їм хмаринок. Слава ДШВ і слава Україні!
Коли я маю честь вручати нагороду саме родині загиблого воїна, тому цей біль пропускаєш через себе, ці емоції пропускаєш через себе, тому що ти розумієш, яка це надзвичайна втрата для родини, для кожної людини. Знаєте, коли діти залишаються без батьків, це дуже важко.
Тільки в єдності наша сила, а силою наша перемога. Слава Україні!
Ось це символічно голуб миру, бачите.
Бачите, як гарно вийшло. Я маю надію, що ця війна невдовзі закінчиться, що всі наші мужні воїни повернуться додому, що всі зможуть обняти своїх рідних. Я вірю, що це станеться. Слава нашій Україні, слава нашим героям.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.